Той момент, коли ви для себе усвідомили свою бісексуальність, коли це сталося?
Угу. В тринадцять років.
В тринадцять років.
Так.
А, а, а на Атлас Уікенд ви про це заявили, вам було скільки? двадцять три, напевно, двадцять два, десь так?
Десь так, так.
Десь так. То а, доволі тривалий час ви а, носили, носили в собі той сумнів.
Звичайно, так. Угу.
Чому?
Тому що було страшно. Е, мій, моє рішення тоді зробити камінг-аут якраз було після прийому антидепресантів.
Угу.
Коли вони вже в мене йшли на нівець, уже все, сходив я, мені стало краще набагато. І після психотерапії я зрозумів, що досі жити чужим життям, я хочу жити своїм. А для того, щоб жити своїм, мені треба розкрити всі карти, не обманювати свого глядача, слухача, не обманювати дівчат, які мріють про щось, і просто сказати, хто я є